Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Продовжуються ігри, відбіркові ігри з футзалу. По дві команди найкращі вийдуть потім в наступну групу і будуть далі виборювати право брати участь в обласному фіналі.
Ми прийшли сюди та налаштовані на перемогу.
Велика подяка організаторам і спонсорам за нову форму. Я думаю, що ця форма їм надасть наснаги, як кажуть, і гарно зіграти. Це буде для них мета стати на шлях професійних футболістів.
Враження великі, тому що виграли з великим рахунком. Було багато моментів, але треба було думати, як їх реалізувати.
Всеукраїнський такий чемпіонат пліч-опліч – це змога займатися спортом, а саме футзалом, який дає розвиватися, не стояти на місці, а бути от завжди в спорті.
Але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.